Друзі, всім привіт! Хочу зняти для вас коротеньке відео по торгах на німецькому аукціоні. Якщо вам буде цікава така інформація, приємного перегляду. Також хочу сказати, що по автомобілях, які плануються до нас, поставка з Німеччини буде орієнтовно через 3 тижні. Це Шкода Кодіак, два Volkswagen Allspace Tiguan, а також два Seat Tarraco та Ateca. І в наявності є дві чудові Шкоди Octavia A7, по них були відеоогляди. Якщо ще не бачили, відео посилання на ці огляди в описі під цим відео. Всім приємного перегляду, друзі. Дякую вам за коментарі та лайки. Друзі, отак відбуваються торги на аукціоні. Volkswagen Golf, комплектація Active, 2.0 турбодизель, 150 кінських сил, 2022 року виготовлення автомобіль. І за 24 тисячі. Хоча продавець за цю суму не обов'язково продасть його. Ось комплектація автомобіля. Пошкодження, якщо вони є. Ось такий гольф. А, крило вже з пошкодженням в нього. Бампер і двері передні водійські. Оптика наче ціла. А, ще й заднє крило. Заднє крило, трішки задні двері і пластиковий бампер. 21 тисячу накидали. X5. 112 пробігу, 19-го року, 3.0 турбодизель. 44 200 пропонують цього ікса. Шкіряний салон. У Гамбурзі він знаходиться. О, хороша резина. От автомобіль коштує 40 тисяч євро 19-го року. Ну, як коштує, вже 45 за нього пропонують. І є там диски царапані, там ще якісь пошкодження. А часом буває так, що людина приїжджає там за десяточку дивиться машину, і щоб ні скольчика, ні царапини. Треба бути реалістом. Машиною їздили.
Кросовер від Мерседеса GLC в AMG пакеті, да? 32 тисячі 100 євро пропонують. Цей компактний кросовер. 96 тисяч пробігу. Активно торги йдуть 32 500. 204 кінських сили. Чорний потолок, панорама. Сидіння водія. Бачите, на аукціонах там ніяких хімчисток не проводять, навіть якщо це автомобіль коштує, ну, за високий бюджет. Мерседес. 33 тисячі вже, 33 100, 33 200. Стартували з 25 тисяч. Продано. А ось торги по Теслі 22-го року, 46 тисяч пробігу. 38 300 пропонують. 38 900. Що ця Тесла? 39 500 вже ціна. Ну, салони у них дуже лаконічні. А ще й комплект зимової резини на дисках. 39 800 вже зробили ставку. Туарег 3.0 повнопривідний. Туарег 15-го року, 11 місяць. Дуже гарний пробіг, 137 тисяч. Так, 16 200 зараз ціна. Давайте поглянемо, бо для України актуальні і популярні такі автомобілі. На оптиці. А, без пневмопідвіски.
Без пневмо, без вебасто. Але гарний пробіг 137. Сервісна історія обслуговування. Колір мені теж подобається. Вам як такий колір? Практичний, я вважаю. Коврики. Так, поки ми дивились фото, вже 18 200 пропонують за Туарега. Підігріви, продувки сидінь немає. Підігрів заднього ряду сидінь і клімат. 18 400. Аукціон триває. Вінтерспорт зимова, да? Якісь там скольчики є невеличкі. Воно так сидіння водія виглядає. Переднє пасажирське, отак дверна карта. Ну, хімчистки тут теж не робили в цьому автомобілі. 18 800. Торги тривають. 18 900. Пошкодження по автомобілю, які аукціон показує. Так, вже в нас за 19 ціна перейшла. 19 300. Продавець хотів би отримати за нього 19 900. Зараз побачимо. Так, закінчився аукціон. Майже дійшли до тієї ціни, але знову ж таки продавець не зобов'язаний віддавати. Karoq Ambition 4х4 2.0 турбодизель від Volkswagen 22 року. Karoq. З пробігом 15 900. Значить, вже за нього 25,5 пропонують.
X5, 99 тисяч пробігу 2020 року. 44, 42 тисячі євро запропонували. Так, друзі, комерційний Mercedes-Benz Vito 1.6 турбодизель на 114 кінських сил 16 року з пробігом гарним 115 тисяч. Два власники. Значить, торгів на зараз 11 700. 800. Давайте переглянемо трошки його. Які у нас фото. Так, наклейки були вже. От бачите, на сонечко треба буде його полірувати. Так, вже 12 700, 12 900. От бачите, комерційний транспорт завжди в попиті. Багато було від вас дзвінків на рахунок бусів, Volkswagen Caddy, але ціни на них так пригають вверх, коли хочеш його придбати. Ще комплект коліс іде з ним. 13 100. Але 1,6. Ну і ось такі пошкодження аукціон показує. В принципі, як для вантажного буса, це ні про що. Якщо автомобіль безаварійний, то це дрібниці. Opel Astra 1,5 турбодизель 21-го року. 21-го року і 70 тисяч пробіг, один власник. 11 800 ціна. 900, ну, Opel пропонує свої автомобілі по відносно доступніших цінах, наприклад, в порівнянні там з концерном ВАГ. Але все-таки, от якщо брати системи, які там, як вони функціонують, наприклад, той же самий асистент по освітленню, ну, є відчутна різниця, що в Opel, що там Volkswagen чи в Шкоди.
Opel можна з Renault порівнювати, напевно, одна цінова категорія Ford. От Ford Focus, Renault Megane, Opel Astra. Це такі автомобілі-конкуренти. Гарний пробіг на 70 тисяч. Так, 12 300 вже тим часом ціна. Так, ну знову ж таки, бачите, не факт, що віддадуть за цю ціну. Q5 бензинова TFSI, 245 коней. 19 року теж. Один власник, 82 тисячі пробігу. Наразі за неї 25 200. Ford Focus. 2021 рік автомобіль. І, в принципі, 11 євро. Один власник і пробіг гарний, 84 200. Ну, правда, по ньому торги йдуть активні. Давайте глянемо Focus. Бюджет якби плюс-мінус доступний за 21 рік автомобіль. Що він собою являє? Хоча б по фотографіях. Механіка. Механіка на кліматі. Два ключі. Так, 11 500. Ну, 11 500 євро за 21 рік. На механіці, на кліматі. Так, Гольф 2.0 турбодизель на DSG 2021 року автомобіль, 45 тисяч пробігу, 17 500. Мультиван, але бензиновий мультиван на Україну такий, мабуть, не поїде, з класним пробігом 15 300. І вже за нього пропонують 46 900. 46 900 за 18 рік. Ну, пробіг, один власник. Починали 46 200, вже 700 євро додали. Тут, бачите, торгуються не в нижчу сторону, а в сторону збільшення. І знову ж таки продавець не подумає, да, не зобов'язаний віддавати.